Вітаю вас знов на нашому уроці STEM. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож країною сил і розглянемо детальніше силу гравітації. Дізнаємося про сили, які діють на літак під час польоту, і дослідимо, що саме тримає літак у повітрі та чому крила літають. Також вас чекає цікава подорож в минуле літакобудування і творча робота над проєктом «Крила». Натисніть на паузу, запишіть поточну дату, вид роботи та тему уроку. Чому під час стрибка ти приземляєшся на землю, а не летиш у космос? Чому речі падають, коли їх кидаєш або впускаєш? Відповідь – гравітація. Невидима сила, яка тягне об'єкти один до одного. Земне тяжіння – це те, що тримає вас на землі і змушує речі падати. Адже як високо не закидай камінь, не запускай стрілу, не підстрибуй сам, все одно тіло повертається на землю. Гравітація – це сила, за допомогою якої планета або інше тіло притягує об'єкти до свого центру. Англієць сер Ісаак Ньютон безсумнівно був одним з найгеніальніших учених, які коли-небудь жили на землі. Серед його численних відкриттів найбільш значущими є математичне формулювання закону всесвітнього тяжіння і використання цього закону для опису руху планет. Існує легенда, згідно з якою Ньютона осяяло в той момент, коли йому на голову з гілки дерева впало яблуко, що й спонукало Ньютона замислитися. Сила тяжіння виникає в результаті гравітаційної взаємодії, тобто взаємодії всіх тіл, які мають масу. Це означає, що два тіла, скажімо, Земля і яблуко, будуть притягуватись однаковою силою, але яблуко буде рухатися до Землі швидше, ніж Земля до яблука, адже воно має набагато меншу масу і розвиває більше прискорення. Все, що має масу, також має силу тяжіння. Об'єкти з більшою масою мають більшу силу тяжіння. Гравітація також слабшає з відстанню. Отже, чим ближче об'єкти один до одного, тим сильніше їх гравітаційне тяжіння. Гравітація Землі походить від усієї її маси. Уся її маса створює спільний гравітаційний тиск на всю масу вашого тіла. Це те, що надає вам ваги. Якби ви були на планеті з меншою масою, ніж Земля, ви б важили менше, ніж тут. У випадку збільшення відстані у 2 рази гравітаційна сила слабшає в 4 рази. Звичайним прикладом перевірити гравітаційну силу є ваш стрибок.
А чи задумувались ви, як буде виглядати стрибок людини на різних планетах? Давайте поспостерігаємо.
Для того, щоб подолати гравітаційну силу, людство унаслідувало з живої природи крило. На той час, коли з'явилися перші літаючі динозаври, комахи давно вже завоювали повітря, а згодом до них приєдналися птахи. Люди завжди захоплювалися цією вражаючою здатністю вільно ширяти в небі. Вся історія людства супроводжувалася мрією літати. Повітряні змії в Китаї існували кілька сотень років до нашої ери і вважаються найбільш ранніми прикладами польоту за допомогою технічних засобів. Деякі змії були здатні здійняти людину в повітря. Стародавні китайці запускали в небо також маленькі ліхтарики, заповнені гарячим повітрям, і бамбукові вертольоти, іграшки з обертовими роторами. Обтічна форма тіла допомагає їм підніматися в повітря і ширяти в повітрі. Їхні міцні і надзвичайно м'язисті ноги з довгим сухожиллям здатні на різке прискорення і вповільнення. Кістки птахів порожні, наповнені повітрям, тому тіло їхнє легке. Їх передні кінцівки, тобто крила, здатні розвивати велику силу і мають велику несучу поверхню. Під час польоту тиск повітря над крилами та під крилами різний. Будова крила забезпечує протікання повітряного потоку з більшою швидкістю над крилом, ніж під ним. Через цю різницю тисків виникає підйомна сила. Птахи створюють підйомну силу, махаючи крилами та використовуючи повітряні потоки. Який зв'язок між формою тіла і здатністю літати? Обтічне тіло птахів влаштоване таким чином, щоб зменшити опір повітря під час польоту, що дозволяє їм економити енергію. Термін аеродинаміка утворилося від слів аеро – повітря і динаміка в перекладі означає рух. Це наука про рух тіл в повітрі та взаємодію твердих тіл з текучими середовищами, наприклад, рідиною, газами. Наука, що вивчає процеси обтікання твердих тіл в повітрі. А повітря – це і є суміш газів, що складається з молекул ряду хімічних елементів, серед яких азот, кисень, вуглекислий газ, водень, аргон та інші.
Аеродинаміка належить до механіки, науки про механічний рух тіл, його причини та інші механічні взаємодії. Часом автомобільні компанії беруть на озброєння оптичний дизайн кузову автомобіля, який позитивно впливають на аеродинаміку. Розгляньте малюнки зі схематичним зображенням потоків повітря навколо автомобілів з хорошими аеродинамічними характеристиками на верхньому і поганому на нижньому зображенні. А як люди підкорювали повітря? Люди давно вже мріяли про польоти, чимало сміливців експериментували з польотами. Зазвичай вони намагалися виготовити конструкції, які імітували пташині крила. На жаль, багато із них загинули під час використання власних винаходів. Знаменитий художник і мислитель епохи Відродження Леонардо да Вінчі теж проєктував літальні апарати. Відвідаємо майстерню Леонардо. Середньовічна арабська наука збагатила світову культуру багатьма чудовими винаходами. Через нестачу джерел і деякої їх суперечливості ми мало знаємо про ці винаходи. До них відноситься і літальний апарат арабського винахідника IX століття Аббаса ібн Фірнаса. Винахідник жив в місті Кордова, що знаходиться на території сучасної Іспанії. Він створив пристрій з гратчастою конструкцією, на яку натягнув шовк і закріпив пташине пір'я. Джерела стверджують, що орієнтовно у 875 році він стартував з піднесення та пролетів значну відстань за допомогою планера. Приземлення було невдалим. Літній винахідник отримав серйозні травми. Своїм винаходом він на кілька сотень років випередив усіх інших відомих винахідників в історії польотів, у цьому числі і Леонардо да Вінчі та Отто Лілієнталя. Винаходи Леонардо да Вінчі охоплювали широкий спектр сфер, але сфера, яка, мабуть, найбільше надихала його, була авіація. Хоча він часто був обмежений технологічними обмеженнями 15 століття, а його проєкти іноді мали недоліки, але літальні машини да Вінчі демонстрували науковий творчий і далекоглядний розум, набагато випереджаючи багатьох зі своїх сучасників. Як відомо, він казав, що людська хитрість ніколи не придумає винаходу прекраснішого, простішого чи більш прямого, ніж це робить природа, тому що в її винаходах нічого не бракує і нічого не є зайвим.
В орнітоптері да Вінчі пілот був покладений лицем донизу на дерев'яну дошку в центрі пристрою, рама була зроблена з сосни та необробленого шовку, а крила, які мали бути загостреними, як у кажана, і розмахом 33 фути, приводилися в дію від рукоятки педалі та системи тяги та шківа. Механічне крило було одним із найкращих з відомих винаходів да Вінчі. На відміну від літака з нерухомим крилом, з яким ми всі знайомі, крила механізму змахують вгору та вниз і схожі на крила літаючої тварини. Обертаючи кривошип, закріплений на ньому вал приводить в рух шків. Обертання шківа рухає крила вгору та вниз, таким чином імітуючи пташині помахи крилами. На жаль, да Вінчі так і не побудував пристрій. Але навіть якби він це зробив, він швидше за все не мав би успіху. У машини не було двигуна, тому не зрозуміло, як вона злетіла з землі. І навіть якби да Вінчі полетів на своїй машині з високої скелі, навряд чи він повернувся б на землю цілим. Можливо, відзначаючи вплив гвинта Архімеда на рідини, що рухаються, і знаючи, що саме повітря поводиться як легка рідина, у 1489 році він представив те, що ми можемо визнати сьогодні як гвинтокрил. Використовуючи принцип гвинта Архімеда у вертикальній орієнтації, він розробив повітряний гвинт. Це був ротор у формі спіралі діаметром приблизно 4 метри. Пілоти приводили в дію апарат за допомогою крутного крана, який у свою чергу обертав би вал і теоретично створював підйомну силу. Отто Лілієнталь був німецьким інженером, який жив і творив в другій половині XIX століття. Лілієнталь і його брат Густав вивчали політ птахів і тим самим визначили три основні фактори польоту – підйомну силу, силу тяги та рульове управління. Спочатку брати будували моделі з маховими крилами. Пізніше, після декількох невдалих спроб, вони перейшли на проєктування планерів, і до 1874 року вони розробили декілька моделей. Навіть після того, як його брат відмовився від проєкту, Отто продовжував розробляти конструкції, будувати планери і літати самостійно. З полотна і плетених прутів Отто побудував близько 18 планерів. Стрибки він здійснював проти вітру з підвищення, і завдяки постійному вдосконаленню планера йому вдалося пролетіти 300 метрів. Планер з однією несучою поверхнею керувався пілотом за допомогою зміщення центру ваги. Але оскільки, рухаючи тільки ногами, досягти цього було можливо, то поворотна здатність планера була обмежена. Конструкція, яку винахідник випробував у 1891 році в Берліні, стала прототипом сучасних планерів. Сам Лілієнталь говорив про це так: придумати літак неважко, ось побудувати – це вже щось, а літати на ньому – це усе. Літак – це літальний апарат, важчий за повітря для польотів в атмосфері за допомогою двигуна та нерухомих крил. Чи не першочергове значення у даній конструкції має крило? А чому крила літають? Крило літака – це тримальна поверхня, яка завдяки набігаючому потоку повітря створює аеродинамічну підіймальну силу. У польоті на літак діють чотири сили: тяга, яка генерується двигунами, опір, який є гальмівною силою повітря і протилежний напрямку руху, вага, яка є силою тяжіння та діє в напрямку вниз, підйом – це аеродинамічна сила, сформована внаслідок потоку повітря, яка діє під прямим кутом на крилах у напрямку вгору. Хоча вага постійна, інші сили постійно змінюються. Коли літак летить з постійною швидкістю, сили знаходяться в рівновазі. Літаки літають завдяки спеціально розробленому аеродинамічному профілю. Аеродинамічний профіль асиметричний, його верхня поверхня вигнута, а нижня плоска, оскільки молекули повітря рухаються криволінійним шляхом над крилом. Це призводить до зниження тиску повітря безпосередньо над крилом, тоді як під крилом збільшується або не змінюється. Ця різниця в тиску повітря є тим, що створює підйомну силу. І сьогодні нам з вами пощастило побувати в ролі конструкторів та збудувати прості літальні об'єкти. Навряд чи знайдеться людина, яка не запускала в дитинстві крихітні паперові літачки. Таке заняття захоплює. Виявляється, що зі звичайного аркуша формату А4 можна скласти безліч різних варіантів літаків, включаючи ті, що далеко літають. Використовуючи техніку оригамі, люди охоче створюють їх своїми руками. Творчий підхід та винахідливість перетворять виріб на справжні шедеври. Кожен хоче, щоб його літачок літав довго. Наведені схеми на сайті допоможуть легко вирішити завдання. Польоту перешкоджає надмірна маса. Це означає, що занадто довгі крила знижують швидкість і уповільнюють самостійний безперешкодний політ. Планер завжди має короткі широкі крила.
Інший нюанс, який необхідно враховувати для успішного планування роботи, це досконала симетричність. Помилково кидати його вперед, а не вгору. Саме високо він довго літатиме в небі і потім плавно спускатиметься. Поліпшать льотні характеристики та правильно підібраний папір. Лист повинен бути абсолютно рівним. Краще взяти офісний для принтерів без пом'ятості та складок, які значно погіршують аеродинамічні властивості. Під час виготовлення не потрібно поспішати, ретельно прогладжувати згини за допомогою лінійки для більш чіткого контуру. Слід звернути увагу, що хоча гострий ніс підвищує швидкість, але відстань польоту при цьому зменшується. Перейдіть за посиланням або відскануйте QR-код та сконструюйте літак, який вам більше до вподоби. Бажаю успіхів!